Доброго дня.
Доброго ранку, ми з України. І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку. Лікар Павло Петрович Бойко і я, ведуча Анна Бойко.
Анна Бойко.
І, е, дорогі друзі, хто до нас приєднується на наш ефір, який відбувається по вівторкам, будь ласочка, напишіть, звідки ви нас дивитесь.
Наша чарівна ведуча.
А сьогодні
Підтримуйте нас, нам завжди буде приємно, тому що все ж таки, коли хтось нас підтримує, задає запитання, то есть ми ведемо аудиторію, і це потрібно, тому що, мені кажеться, здоров'я всім необхідно.
ми розуміємо, що це потрібно. Да, у нас тема здоров'я, і ми, місія нас, місія організації, з якою ми співпрацюємо, це підняти рівень, по-перше, українського виробника, по-друге, підняти, отримати здоров'я, щоб ми були всі здорові, тобто займатися здоров'ям нації і профілактувати, не лікувати, коли вже є проблема, а займатися профілактикою.
Ти влучно сказала, колись Мінздрав говорив, за майбутнім профілактична медицина. А зараз Мінздрав цього не говорить, ми прості звичайні люди, то есть ми говоримо, ми це пам'ятаємо, що це було сорок років назад, але, друзі, ми хочемо сказати, що за профілактикою це взагалі майбутнє.
Ми пам'ятаємо, да?
Тому що коли людина профілактує своєму здоров'ю, то вона залишається більш-менш в нормальній, хорошій формі. Якщо людина не займається своїм здоров'ям, то, то її здоров'ям займаються лікарі за її великі гроші зараз.
Да.
Це надзвичайно е, цікаво. І да, да.
Так, все, Павло Петрович, переключаємося до, до, до нашої теми. Сьогодні, я бачу, прийшли до нас Валерія Чорноморськ, Інна.
Вітаємо Інна Рудик, Валентина Іващенко.
Вітаємо вас. Дуже, дуже раді вас бачити. Місто Суми.
Да.
Добре, пишіть. Так, ми теж раді вас бачити, чути.
Чи, да.
Сьогодні у нас дуже цікава тема.
Вітаємо.
Ми будемо говорити за нирки. По китайській народній медицині нирки – це орган, який відповідає за імунну систему. Після печінки йдуть нирки.
Печінка і нирки – це імунна система, це імунітет організму.
Печінки.
Якщо, відповідно, нирки і печінка в хорошій формі, здорові, і імунна система буде надзвичайно класна, і супротив імунітету буде високий.
Так, да, Покровськ. Вітаємо вас, Покровськ.
Вітаємо!
Дуже раді бачити. Трошки про нирки. Нирки – це парний орган, який знаходиться, ми всі знаємо, да, в підребер'ї, чи як це сказати?
За брюшину.
За брюшиною, да, має, ну, по-перше, в формі квасолини розміром десять-дванадцять сантиметрів по довжині, товщина чотири сантиметри. Да, от, ну, десять дванадцять, чотири, чотири, вужче, вужче.
Чуть-чуть мене, чуть-чуть в уші, да, як в мене кулак просто великий, да, да, да.
Тебе кулак, сильно великий у тебе кулак. Ось, ну і е, за хвилину, за хвилину в нефронах нирки фільтрується більше ста мілілітрів, а мілілітрів, да, сечі.
За хвилину.
За, за хвилину, уявіть собі, і за цей,
А скільки за двадцять чотири години?
Ой, там дуже багато, ну, задача наша, ну, нирок, перегнати всю кров, виділити, вивести токсини і вивести сечу, яка, ну, в общем, два літра сечі приблизно за добу нирки мають вивести.
двісті літрів. Так.
А, і зараз, Павло Петрович, я тобі хочу сказати, взагалі, який механізм роботи нирок, яка їх е, основна функція, ми то розуміємо, що вони фільтрами є. Ну, більш детальніше розкажи.
Основна функція нирок – це тримання імунної системи.
Угу.
Далі. Очистка крові від продуктів метаболізму, тобто виведення із крові шлаку, відпрацьов...
Шлаки. Угу.
від токсинів, продукту метаболізму.
Токсини.
І це нирки постійно знаходяться в праці, як і серце, вони повинні знешкодити, повинні вивести ці продукти метаболізму.
Угу. Угу.
І, ну, як сечовий міхур, це як орган, котрий накопичує ці, ці продукти метаболізму, і вони дуже важливі.
Угу.
Якщо страдають нирки, то є запальні процеси в нирках, то це відчувається на всьому здоров'ю.
Угу.
І да.
А, а скажи, будь ласка, то есть можна сказати, що нирки очищують кров?
Да.
Тобто іде як очистка крові. Тобто якщо потрапляють в кров інфекція, ну да, якщо в кров потрапляє якась інфекція або там, ну, токсини, да, як, про які ми говоримо, то нирки реагують.
Так, оце очистка крові. По-простому, давай будемо та, та, теж. Так. І вони ж і страдати будуть, і реагувати, і виводити токсини.
Угу. Зрозуміло. І ем, що ще? Тобто виводять сечу.
Оце саме така основна функція.
Угу. Угу. Ну, і я скажу, що дуже багато людей страждають проблемами нирок, особливо жінки. Чим старше стають, особливо період менопаузи, починаються різні проблеми. І в зв'язку з тим, що у нас по-різному розташована, скажімо так, фізіологія чоловіка і жінки абсолютно різна. Хоча, я вам скажу, у чоловіків на четвертому місці онкологія сечового міхура. Тобто, якщо дивитися, теж
Не тільки сечового, тому що простата, тут же поруч із, із сечовим.
із-за того, що простата, раз воно, воно йде на сечовий міхур.
Так, так, так.
Тобто це, ну, серйозний орган, і якщо, наприклад, у людини одну нирку можна ж удалити?
Одну нирку, нирку можна, якщо видалити, і друга нирка бере на себе функцію двох нирок, працює, да?
Видалити. Але це вже інваліди по життю, і це, я знаю, що є там всякі гемодіалізи, тобто дуже...
Так, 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 так. Ну це гемодіаліз, коли немає, коли погано працюють нирки, і гломерулонефрит, пієлонефрит, коли взагалі йде повністю зашло, оцей організм, нирки якби не працюють, і тут потрібно підключити гемодіаліз для очищення крові.
Угу.
Це надзвичайно загрозливий стан такий.
Угу. Ну, тобто, по суті, викон... за, нир... за нирки, виходить, якби штучним шляхом очищається кров, щоб менше нирки виконували.
Да, да. Штучні нирки, да, да.
Ага, зрозуміло. А, а скажи, будь ласка, от як виявити проблеми з нирками? Тобто,
Проблеми з нирками можна виявити це на УЗІ-діагностики, тобто ми робимо УЗІ-діагностики, якщо в нас є там чи кіста, чи камні в нирках, чи запальний процес, чи опущення нирки, то ми можемо бачити розположення нирки в зачеревній порожнині.
а ліва вер, трошки вище завжди по фізіології нирка, чим права.
Да, да.
Угу.
І це один такий метод УЗІ черевної порожнини, УЗІ нирок, о, да, УЗІ нирок.
УЗІ, да. УЗІ, да.
А якщо саме інформативно спокійно віків вважалося, це аналіз сечі і аналіз крові.
Угу. Угу.
Ми дивимося аналіз сечі, який му, білок, мутність, прозорість, яка, яке середовище, кисле, лужне середовище, присутність білка мало, багато, о, також присутність бактерій, вірусів, мікробів, то же саме.
Білок, білок, да. Угу. Угу. Угу.
Робиться бак посів сечі.
Тиск теж, артеріальний тиск теж, кажуть, впливає на, ну, тому що <clears throat> пов'язано.
сечі. А, а, да, артер. Ну, ми зараз говоримо за а, те, як те, те, де, ну, якби діагностувати. Тобто ми де, да, да.
А, ну, діагностування іменно роботи нирок, ну, а якщо, по суті, у тебе тиск стрибає там вверх-вниз, це теж можна е, говорити про те, що нирки теж е, не працюють повноцінно.
В'ялотіку, в'ялотікучий такий процес в нирках, він теж буде давати е, стрибки е, тиску.
Угу. Тиску.
Да.
Угу. Павло Петрович, не знаю зараз, чи потім скажеш, гемодіаліз, а, ні, це Тетяна Федорівна написала, гемодіаліз, це штучна нирка.
Да.
Гідронефроз може бути після хіміотерапії. А отут уже Тетяна Федорівна написала, ой, Тетяна Івановна написала, що е, може, по-моєму, да, вірно, так, може бути. Да, у нас, бачите, є лікарі, які присутні і зразу відповідають, що це найстрашніше ускладнення. Гідронефроз. Да, гідро – це вода, я розумію, нефроз – нирки. Тобто, так.
Да.
Хорошо, скажи, будь ласочка, ну і ще за, за те, як ми можемо виявити, що нирки, нирки у нас мають проблеми.
Да. А далі, сонечко, я сказав аналіз сечі, який ми можемо зробити, поставити лабораторні, зробити обстеження при даному або діагностики, я сказав УЗІ черевної порожнини, я сказав аналіз сечі, я не сказав, що аналіз крові, і ми дивимося лейкоцити, соя, якщо відповідно при запальному, запальному процесі будуть високі лейкоцити, високе соя буде, і це теж інформація про запальний процес.
Ну, або діагностику пройти. Угу. Ага.
Ми шукаємо знову ж таки плюс аналіз сечі, бак, посів аналізу сечі.
Угу.
Всі ці от разом аналізи, вони дають нам складову і плюс симптоматика, якщо далі
Ну, болі там різного характеру, да, то есть
Ну, от ти сказала, які методи діагностування, як виявити, а за, да, через і ще є клінічні ознаки, скарги, симптоматика.
Ні, як, як виявити порушення? Ну, це через аналіз і через зовнішні фактори. Мгм, да, от симптоматика яка.
Якщо, як правило, симптоматика слабкість, недомагання такі загальні, температура. Температуру буде давати нирки, незначна температура, субфебрильна температура. Дивлячись, друзі, якщо це гострий процес, буде висока температура. Якщо це буде хронічний вялотекучий процес, то це буде тридцять сім, тридцять сім і три. Це надзвичайно погано, це гірше, да, да.
Ну, це гірше, це ще гірше, ніж просто там захворіти.
І саме такий характерний симптом для запальних процесів сечовивідної системи – часте сечовиділення.
Да. І потихи, або потих, помало.
Мутна сечу, помалу, капельками, да.
Угу.
Дальше різи при сечовиділенні.
Я знаю, вибач, переб'ю тебе, що коли у нас проходять на комп'ютерне тестування, ми дивимося на аналіз крові розвернутий, ми дивимося на показники креатиніна. Тобто це, які показує, якщо завищено, якщо...
Да. Показники креатиніна, і якщо завищено, говорить про запальний процес, і якщо і, і показники білка.
Так.
Білок, якщо, тому що це теж порушена функція нирок, і де страдають, страдають нирки.
Угу. І ще давай про, за, значить, про загальну симптоматику, про яку ми ще не...
Все, загально продовжу, бо тому що ти трошки мене, ну якби, да.
Ну, питання по ходу. Угу.
І що це буде сеча часто виділятися, набряк на нижніх кінцівках, набряк під вік, під очима, пастозність,
Угу. Угу. А що таке пастозність?
набрякшість, пастозність, ну, на русском языке пастозність, набрякшість, да, набряклість, і далі що, да.
Ага. Набряклість. Угу. А можуть бути, наприклад, при сечі, сечовиділення різі або якісь кров'яні всякі.
Сонечко, і різі, я вже говорив, і е, кров, присутність крові в сечі, присутність мутності, тобто вона мутна така, знаєш, непрозора сеча, коли запальні процеси йдуть у сечовивідної системі.
Угу. Ага. А. Угу.
Ну, що ще може бути, де темна сеча, багато примісів крові, осад в сечі, пісок, присутність і бактерій, і мікробів.